До вашої уваги приватний будинок в селі Гранітне Чортківського району. Будинок виконано з білої цегли з металевими листами на даху. Подвір'я вимощено камнем та має газони з зеленою травою. Вікна у будинку нові, також замінено вхідні двері. Паркан навколо будинку дерев'яний, з металевою брамою та заїздом для авто. Будинок має 4 кімнати. Вода скважина у 29 метрів. Опалення газове та твердопаливний котел, дві груби та піч. Будинок теплий. Гаряча вода з бойлером. В будинку залишаються меблі та техніка. У будинку є косметичний ремонт. Але потрібно замінити міжкімнатні двері та за потреби змінити шпалери. Санвузол знаходиться на стадії будівництва. Відведено кімнату і заведено комунікації. Решту потрібно зробити. Біля будинку господарські приміщення, гараж та баня, яку потрібно прибрати. Молодий сад з різними деревами. Багато кущів смородини та ожини з малиною та свій вихід до озера. Є город, який ділиться між вами та сусідом. Наразі засаджено люцерною. Є можливість здавати в користування. В селі є школа, садок, кафе та магазини. Зупинка транспорту знаходиться на іншому кінці села, всього 10 хвилин пішки. Для запитань обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забудьте підписатися на наш канал, щоб першими бачити усі оголошення.